Кожного разу, коли в моїх думках зароджується ідея нового проєкту, я відчуваю душевну бентежність. Знову і знову я піддаюсь сумнівам. А чи під силу нам втілити в життя задумане? Від таких думок мене рятує прогулянка мальовничими куточками нашої місцини. Неспішно споглядаючи красу природи, я впорядковую свої думки та відсторонюю сумніви. Всім своїм єством я всотую енергію сонячного проміння і зрештою отримую впевненість і духовні сили. Ну що ж, до роботи! Добре, що я маю надійну команду, яка завжди готова підтримати мої ідеї. Ми плануємо познайомити вас з декількома видами давніх українських одностроїв, вбрання, яке зазвичай одягали в Україні дівчата. Ви тільки погляньте, як гармонійно поєднується це дівоче вбрання з природою, що нас оточує. Здається, ніби квітки дивної краси проросли серед українського степу. Готуючись до показу, ми підкріпили свої сили смачною, соковитою садовиною. Насолоджуючись стиглими плодами, ми підставляємо своє обличчя під проміння осіннього сонечка, не переймаючись тим, що воно обпалить ніжну шкіру. Пам'ятаєте вірш? Синє небо синє, синє та не те, світить та не гріє, сонце золоте. Милуюся дівчатами, які ж вони гарні.
Так, а тепер трохи чарів. Адже, як відомо, всі жінки чарівниці. Ми об'єднаємо силу кожної з нас в силу п'ятьох. Ця непоборна сила дасть нам змогу відтворити образи так вдало, щоб кожен був певен, що українське – це гарно, вишукане, шляхетно, щоб увесь світ відчув, що ми ще живі і що ми боремося за своє.